Ну що, знову Трампкоін. Давайте розберемо позитивні сторони запуску даного активу. Ну, по-перше, в ринок зайшло дуже багато нового рітейлу. Більше 200 тисяч нових користувачів на платформі. Дуже швидкі гроші для цього рітейлу. Вони заробили сьогодні реально, де б ти не купив Трамкоін цей, ти міг заробити. Ці люди, скажімо так, хом'яки, рітейл, який зайшов в ринок, отримав сьогодні можливість заробити гарно. І вже після чого, маючи гарний перший кейс, залишається в крипті. Тобто це дуже багато нових людей в крипті. Це мега bullish, це позитив для ринку, це максимально класна ситуація. От якщо коротко, із самих главних позитивних новин. А вже негативні ми розберемо в наступному відео.